Така ж сама нерезультативна, як з усіма іншими, поки що. Ми маємо начальну стадію. Знову, будь ласка, дивіться на цю політичну ситуацію з точки зору бізнесу, бо вона випадає саме з точки зору бізнесу, бо у Трампа підхід саме бізнесовий, а не політичний. Ну, від одного телефонного дзвінка картинка ясною не стає. Від двох телефонних дзвінків вона теж не стає ясною. Тобто це буквально виглядає таким чином. Є основні пункти, ну і з того, що я скільки не передивляюся ці всі безкінечні заяви, якусь таку історію. Є у Трампа пункти в голові, за що хто не знаходить компромісних вирішень. Він телефонує Путіну, умовно кажучи, каже, ну що, ти будеш уходити з цієї території? Він каже, ні, не буду. Він каже, а що я тобі можу запропонувати, щоб ти вийшов? Той каже, хочу то, то, то і золоту рибку. Той каже, ну дивись, оце іще можливо, оце можливо, золоту рибку ні. Він каже, ну тоді мене не влаштовує. Трамп каже, ну тоді Україна хіряче по твоїм НПЗ, якщо ти так не хочеш. Він каже, нічого не знаю, йдіть в сраку, кладе трубку. Трамп дзвонить Зеленському, каже, я говорив з ним. Він сказав, що отут да, отут да, а отут пішли ми в сраку. Що будемо робити? Я йому запропоную, я йому сказав, що ти будеш лупити по НПЗ. Зеленський каже, хорошо, я буду лупити по НПЗ, а ти мені що? А як ми тоді далі? Він каже, а давай думай. От я, ну, я дуже примітивно зараз це пояснюю, просто от супер примітивно, але воно виглядає саме так. Є пункти, в яких немає домовленостей. Є межі обговорення, хто чим готовий посунутися і поступитися в межах цих пунктів. І є додаткові важелі тиску на Україну, на Росію, на когось іншого, я грубо кажу, хто може, да, буде в комунікації, які дозволять або іншій стороні поступитися, або іншій стороні поступитися. І зараз ми маємо оцей процес. Він, знову, ніхріна не конкретний. От він немає там, прямо тут от ми вирішили 100%. Ну нема. І Мюнхен це показав. Ну немає. Все.
Сейраш, трошечки хочу повернутися до розмови все ж таки Трампа з Путіним. А чи можемо ми подивитися врешті, як сам Путін сприйняв цю розмову? Чи дійсно ось це капітуляція, про яку ми говорили, чи справді він так думає, або щось хоча б наближене до цього?
Як важка ноша він сприйняв цю розмову. Тому що ця розмова стосується, бо, по-перше, знову, вона не була на дружніх, веселих, облизувальних тонах. Вона проходить по пажу мечів. Це не була спокійна розмова. Не була. Не сприймається вона так легко, як про це можуть писати. Вона сприймається все ще в агресивному, загостреному стані. І навіть Путіним тим самим вона сприймається так. Те, що вона транслюється інакше, це вже другий момент.
Але сприймається вона у важкому форматі. Це розмова, яка незручна, тому що у цій розмові потрібно приймати якісь рішення. А він якісь рішення об'єктивні приймати не хоче, не готовий. Йому, знову повторюю, йому невигідне закінчення війни. А якщо вигідне, то тільки на тих умовах, які він хоче. Все.
Сьогодні відбуваються переговори РФ та США у Саудівській Аравії. Туди від РФ поїхав Лавров, а від США поїхав держсекретар Марко Рубіо. І чи дадуть ці переговори якийсь хоча б мінімальний позитивний результат для України?
Я би не назвала це позитивним результатом. Зрушення чогось, зрушення якихось процесів, воно дає. Щоб ми говорили саме про результат прям, Ми маємо перевернути правосуддя, все одно ми не доходимо до 100% документального завірення всіх нюансів, да, і законності там якихось моментів, все одно ми маємо перевернути правосуддя. Ми маємо по кінцеву дуже спірний результат, в якому у нас п'ятірка жезлів, тобто ми буквально маємо конфліктну все одно, да, історію. Ми маємо мінімальну якусь по шістці пентаклей мінімальну пропозицію, яка на даному етапі поки що ні про що. Тобто ми просто маємо колесо фортуни. Це зрушилося, щось зрушилося, да, колесо почало давати оберт. Бо до того воно його просто не обертало. Все, це просто початкова якась форма, в якій відбувається хоч якась комунікація когось із кимось.
Водночас Трамп заявляє, що він припинить, боже, забезпечить, точніше, припинення вогню, припинить війну, забезпечить нам всім мир вже до Великодня. Це знову ці гучні заяви про завершення війни за 2 тижні, чи це якась, щось схоже більше на реальність?
Тут скоріше саме про припинення якоїсь гарячої фази, ну, як мінімум, тут на це є якийсь розрахунок і намагання реалізації. Наскільки успішне, поки, ну, такое. Поки такое, дуже, дуже хитка історія, от, в якій що В якій ми ходимо по дуже тонкому льду всі разом, всі купою прям, по дуже тоненькому льоду ми всі ходимо, але бажання зупинити якісь основні бойові дії, да, основного рицаря мечів, тобто такі агресивні прояви, да, такі бажання до цієї дати є. Ну, приблизно. Можливо, не прям до 9 травня, до якого всі причепилися, це може стосуватися і квітня, ну, тобто я маю на увазі, що це планується зробити якимись найближчими місяцями.
Мгм. А зараз хочу поговорити про стосунки зараз Європи та Америки, які, мені здається, вони наколюються з кожним днем. І, власне, от США не поділяє цінності Європи. А Америка Трампа живе на іншій планеті. Про це заявив голова Мюнхенської конференції. Він не стримав сліз на закритті заходу і назвав Мюнхенську конференцію кошмаром для європейців. Що це взагалі означає для відносин між Європою та Америкою?
Європа розуміє, що Америка її обмежує, хоче буквально вкрасти її якийсь ресурс, європейський якийсь ресурс, полишити без підстраховки у вигляді перевернутого короля Пентаклей, що робить європейську сторону по двійці Пентаклей дуже у шаткому стані. Бо вони не готові до такого собі повноцінного самостійного життя. От у чому справа. Європа зараз це як молода людина років 18-19, да, яка навчається і підпрацьовує, але цих грошей не вистачає, доводиться брати у батьків. І тут батьки вирішили обмежити карманні розходи. І у 19-літньої, 18-літньої Європи істерика, тому що мене полишають додаткових фінансів. Все. Мене полишають додаткового ресурсу. І виходить, треба, ну, типу, ти ж заявляєш, що ти самостійний, то будь самостійним до кінця. Ну, то ця істерика тепер навколо цієї історії. От, це не за нас переживання, це переживання за свою жопу.
Олаф Шольц відкинув можливість досягнення одноосібних угод між США та Росією. Заявив про те, що Європа теж має брати участь в перемовинах і досягнення миру. Чи побачимо ми ось ще такі якісь суперечки між Європою та Америкою? Хто ж з них відіграватиме вагомішу роль ось у цих мирних перемовинах?
Ну, Європу навряд чи обмежать якось там повністю, що вона буде недотична до перемовин. В мене воно не випадало і продовжує не випадати. Все одно будемо мати, Європа все одно буде приймати участь у правосудді, це підписання держдокументу. Ну, коротше, все одно буде так або інакше приймати прямо або косвенно, да, в цих всіх штуках і заворухах участь. Тому тут ніхто там до кінця нікого не відстороняє. З приводу якихось конфліктних історій, да, вони будуть продовжуватися, бо Європа буде намагатися зайняти позицію сімки жезлів. Ми будемо стояти в агресивній оборонній позиції по відношенню до того, що в нас намагаються забрати. Знову ж, ну, типу, це не кінець.
Сейраш, неочікуване зараз запитання, але тим не менше. Чи можлива перемога України без Америки?
Чи можлива, давайте так, чи можлива оборонна позиція України без Америки? Може бути за допомогою інших країн, бо не Америкою єдиною, нагадую, там ще Британія є, яка з Америкою теж в певній зарубі, да, такий у-ху-ху, не зовсім вони там радіють одна одній. От, Європа, як не крути, все одно, навіть там з обмеженням по США і фінансуванням, ну, вони повністю не залишать нашого там фінансування якоїсь допомоги. Тобто тут все одно якби. Да, оборона якась з певними ще додатковими втратами, скоріше за все, можлива. Десь лінія стримування. Нападанча історія важка. Вона, якщо чесно, і з Америкою достатньо важка. Вона що з Америкою, що без важка, а без Америки просто вона буде ще важче.
Сейраш, ви згадали про Британію, якраз моє наступне питання стосується її. Лондон заявив, що вони готові направити свої війська до України, про це сказав прем'єр-міністр Великої Британії. Вони сказали, що війська Британії можуть бути направлені до України для забезпечення якраз виконання мирної угоди. Чи справді є можливість того, що Британія нам зараз відправить своїх солдатів і яку роль вони відіграють в Україні?
До кінця не вирішена ця історія всередині Британії. Тобто тут працюють над варіантами, при яких це може бути. І це не єдиний варіант озвучений, да? Тобто тут якісь варіанти пропрацьовують. Але єдиної згоди, скоріше за все, ще не знайшли, при яких умовах, як, в якій кількості, що, куди, бо ще двійка пентаклей. Ще дуже хитке положення оцієї заяви в британському політичному суспільстві, тобто воно ще не вирішено. Тут купа за та проти, ну коротше, тобто тут іще воно все вилами по воді писано. Єдине, що випадає у цьому ключі, що да, скоріше за все, якщо ми і говоримо про направлення якогось контингенту, можливо, хоча б незначного, то це по завершенню, по двійці, да, яка вже, ну, по завершенню чогось, да, тобто по блокуванню чогось, знову ж таки, закінчення там фази активної, ще чогось, коли якась активна історія, вона завершилася, знаходиться в уже закритому, перекритому бар'єрному понятті, от, да, в такому. <clears throat> Британія має свої плани на Україну і свої намагання домовитися з нами з приводу нашого, знову ж таки, ресурсу. І там не тільки про корисні копалини, я вже казала, що у нас є інший безцінний важливий ресурс у вигляді військового досвіду і купи військових усіляких відео, фото і документів інформаційних, да, які дозволяють розвиватися іншим військовим індустріям. І ми маємо зараз навколо нас велику кількість торгів, і тут питання до України, хто запропонує кращі умови. От у чому момент. Ми також торгуємося певним чином, як не крути. Навіщо нам продавати те, що ми маємо, або віддавати за фіговіші умови, наприклад, Штатам, якщо Британія може піднапружитися і запропонувати нам варіант кращий. За ці ж, да, там, наприклад, корисні копалини. За цей же об'єм інші умови, інші гарантії. Ну, тобто, от ми маємо з вами оце все. Британія, Європа, США і Україна, у якої щось є, і якщо вже ми вимушені цим чимось ділитися або його продавати, то давайте по максимально вигідному курсу для нас, а не так, як вам хочеться.
Вибори. Тема, яка не вщухає вже останній час дуже активно, багато різних заяв. Ось буквально вчора остання заява Офісу президента, одна з крайньо остання, можемо говорити по-різному. А вибори під час воєнного стану неможливі. Вибори відбудуться не раніше, ніж через 6 місяців після закінчення воєнного стану. Про це сказав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. У мене запитання, це небажання слуг народу передавати владу, чи справді вибори зараз під час воєнного стану, зокрема, вони неможливі?
Ну, це питання не до карт, це питання до здорового глузду. Як ми будемо зараз голосувати? А як буде голосувати окупована Запорізька область, а Херсонська область? Чи ми не будемо враховувати голоси цих людей? Як будуть голосувати військові, які знаходяться в точці бойових дій? Це питання до, знову ж таки, до неуможливлення людей, а це декілька там мільйонів людей, на хвилиночку, це вам не там 50 тисяч, не 100, і то вони є дуже важливими. Це декілька мільйонів людей, які не можуть з певних військових причин віддати свій голос. Ну, те, що зелені не дуже охоче би хотіли би до певних змін, це нам з вами і так зрозуміло. Ніхто не хоче віддавати руля влади, як не крути, особливо коли в тебе налажена тема з відмиванням бабок, це все зрозуміло. Але тут ми навіть упускаємо цей момент. Ну, як зараз, ну от сидить, я не знаю, мій близький друг зараз на нулі. Він не має права голосувати? Він що на нулі сидить? Щоб хто за нього проголосував? Папа Римський? Ну, альо, ну це ж не до карт питання, до здорового глузду.
Багато йшло розмов про онлайн голосування, зокрема через Дію. Саме таким чином це стане можливим і для окупованих територій.
Прекрасно. На нулі ми онлайн голосувати як будемо? Ей, кацапи, підождіть, не хірячте по мені фугасною бомбою. Мені треба включити свій айфон, який у командира за 5 кілометрів, бо на бойовий вихід я пішов без телефону, що дуже часто буває. Я проголосую, візьміть паузу. Ну ми де живемо? В дебілізмі? Ну, про що? Да, онлайн-голосування, ми дивилися це питання. Онлайн-голосування, воно дійсно буде задіяно на території України, вивчають цю можливість як один із варіантів, але це все одно стосується як мінімум етапу, коли закінчилася гаряча фаза, коли є варіант якийсь вообще якогось голосування. Як? Те сотні військових ідуть на бойове завдання без телефону, маючи виключно кропиву на планшеті. Все, ніякого зв'язку, бо будь-який зв'язок спалить тебе, по тобі прилетить ракета просто. Будь-яка нічна історія, в якій ти відкрив телефон, а в тебе там Face ID, який тебе просканував, ти в тепловізорі велика, велика червона мішень. Телефони здають дуже часто, йдучи на бойове завдання, особливо хлопці, які йдуть за нуль там на ССО завдання. Чи ми будемо місяць голосувати, ждати, поки всі повернуться? Ну, коротше. Ну, це таке, знаєте, срали-мазали, всім показували.
Наостанок хочу поговорити про окуповані території. Україна не визнає окуповані території російськими, але може повернути їх дипломатію. Заява Зеленського буквально сьогоднішня. Бачила багато запитання від глядачів, тому що він це сказав в інтерв'ю BBC. І що це означатиме фактично для мирних перемовин і для долі окупованих територій?
Ну, це те, що ми говорили і говоримо останній рік, якщо не більше, що, скоріше за все, як мінімум, тема Донецьку, Луганську і Криму піде в політичне вирішення питання. Це в тому, в якому всі вижидають, коли помре Путін, для того, щоб спробувати передомовитися з кимось іншим на території РФ. Тобто це коли світ не визнає території, але ти їх будеш повертати через 3, 5, 10 років назад саме політичним шляхом, з перемовинами з кимось іншим.
Чи можливо
Все.
Чи можливо таке, що все ж таки Зеленський змінить свою думку і піде на поступки Росії і залишить ці окуповані території Росії? Заради завершення війни, заради якихось мирних угод?
Ні, це нікому не зручно. Тут не в Зеленському справа. Це незручно навіть для світу. Це незручно навіть для світу.